Щось грязне. Чиназис. Послання для нащадків. Віддати ядерну зброю – це було помилкою. А тепер повернемося до того, що в нас є, а це гладкоствольна рушниця і та італійська Breda B12i. Я був одним з тих, хто просив привезти цю рушницю. Вона на нашому ринку вже досить давно, але такої ви ще точно не бачили. Це тактична зброя, в неї ствол довжиною всього лише 47 см. Що це дає вам? Вона досить компактна, а особливо якщо ви використовуєте її для самооборони вдома, в автомобілі, в якомусь замкненому просторі. Чесно скажу, що мені цей приклад трошки задовгий, тому я б рекомендував би вам трошки його вкоротити. Це не важко зробити, наприклад, в збройовій майстерні. Тут дуже цікавий ствол. Почнемо з того, що він хромований, патронник хромований, але на ньому ви можете побачити ось такі отвори. Вони зроблені не для краси. Що вони мають робити? Частина порохових газів виходить вгору і гасить підкидання ствола. Тобто теоретично вони мають прибирати підкидання ствола. Сказати, що я дуже це відчув на практиці, я не можу, тому що я хочу бути чесний з вами, але, можливо, ви це відчуєте, або, заплативши за цю рушницю і за ці порти, ви зможете втішати себе тим, що щось там працює і зменшує підкидання ствола. Хочу лише сказати, що багато спортсменів додатково роблять собі такі порти і виграють змагання, тож щось в цьому, мабуть, є. Далі на стволі ви можете побачити ось таке блискуче дульне звуження. До цієї рушниці йде комплект чоків, тому ви знайдете той чок, який вам потрібен для будь-яких задач. Ємність рушниці 4 плюс 1, тобто у нас 5 патронів, але ви можете встановити подовжувач. Тут, як ви бачите, є місце, тобто ви можете встановити подовжувач і мати більше патронів. З цікавого, тут дуже зручна ергономічна алюмінієва цівка з інтерфейсом M-LOK. На нього ви можете встановити все, що завгодно. Я не фанат додаткових аксесуарів, але ви можете поставити ліхтарик, рукоятку, лазер, що завгодно, все, що ваша душа забажає. Також тут збільшені органи керування. Наприклад, кнопка скидання затворної затримки, сама рукоятка зведення і запобіжник.
Це вже четверта генерація цієї рушниці. Тому збоку ви можете побачити такий отвір. Для чого це треба? Для того, щоб ви могли зручніше досилати патрон, наприклад, друге положення в практичній стрільбі, коли магазин заряджений, патронник пустий. Тобто ви переставили сюди рукоятку і швиденько ви можете звести, не міняючи положення руки. Якщо ж рукоятка у вас класично розташована, то вам потрібно або робити це правою рукою, або ось такими якимось рухами не дуже звичними. Або. Тобто це ще одна опція, яка доступна на цій рушниці і яку ви можете використати. І це потрібно не лише для спорту. Наприклад, американська поліція возить свої рушниці в положенні Cruiser Ready. Тобто магазин заряджений, патронник пустий. І одним рухом вони можуть привести зброю в бойову готовність. Ще ви можете звернути увагу на те, що вікно заряджання має досить таку цікаву форму. Воно одразу збільшене для того, щоб ви могли заряджатися, наприклад, як Джон Уік, з зарядками по 2 або по 4. Зверніть увагу, що тут не класичний приклад, а пістолетна рукоятка з досить зручним кутом. Тобто, якщо ви любите пістолетні рукоятки, це рушниця для вас. З прицільних пристосувань тут світлозбираюча червона мушка, але ви також можете встановити планку Пікатіні на ствольну коробку. Тут вже все підготовлено для цього. А вже на планку Пікатіні ви можете встановити коліматорний приціл, який зробить стрільбу простішою. Скучно так просто стояти, давайте зробимо кілька вправ і перевіримо, яка вона в ділі. Зараз спробуємо постріляти під таймер, перший постріл, і побачити, наскільки швидко це можна зробити. А також у нас є slow-mo камера, яка покаже це в повільненому вигляді. 0,47, 0,46, 0,49, 0,42 і 0,46. Тобто, як ви бачили, стріляти можна досить швидко. Дуже зручний запобіжник, мені сподобалось, кожен раз я його вмикав і вимикав після сигналу таймеру. А тепер давайте зробимо 5 пострілів, серію, такий собі недобілдріл. Білдріл, 5 пострілів, куля.
Я не розрахував віддачу, давай ще раз. <laughs> Що ж, з'ясувалося, що в мене закінчилася спортивна куля зі зменшеною віддачею. Це була зала Target. І в мене є зала 32 грами, мисливський патрон з нормальною швидкістю, який має досить приємну віддачу. Спробуємо зробити білдріл саме з цим патроном. Час секунда 55. Маса задоволення. Ну що, наче все сказали по цій рушниці?
Та висновки.
Висновки. Висновки. Компактна, вона зручна, має пістолетну рукоятку, тобто, щоб бути зручнішою під час бойової, тактичної стрільби, самооборони, має досить зручну компоновку, і її я можу порекомендувати тим, хто хоче зброю для самооборони, для якогось службового використання або навіть для бойового. Але вона коштує дорожче, як і все з приставкою тактичний, тому для неї треба мати ще додатковий бюджет. На цьому все. Переходимо до спортивної бреди. Друзі, і нарешті ми дійшли до зброї, яку я люблю. Це спортивна рушниця Breda B12i, теж четверте покоління, довжина ствола 61 см, що більш ніж достатньо, щоб брати участь у змаганнях, збивати дальні мішені, але вона компактна. Ну, звісно, що не з таким подовжувачем, як тут. Це подовжувач, який можна придбати додатково, але вже є телескопічні, які збільшуються, зменшуються за вашим бажанням, можна сказати. Тому з телескопічним подовжувачем вона взагалі буде компактна, коротенька, легенька, дуже зручна. Що тут змінилося? Знову ж таки, з'явилася прорізь ось тут, щоб ви могли переставити рукоятку на лівий бік. Хтось буде це використовувати, хтось ні, але така можливість є. Рушниця вже запиляна.
Вікно заряджання розширене для заряджання як лівою, так і правою рукою. Також на скобі УСМ зроблено ось таку, можна сказати, ложку, щоб було зручніше класти патрони, теж швидше заряджатися. Я спробував навіть ось таким заводським запилом, мені було зручно заряджатися швиденько, тобто я думаю, що якби я похолостив там кілька годин, то взагалі б зарядка не викликала б жодних проблем. А потім би запиляв, як мені подобається. Що ще? Тут ви бачите дуже класний такий цікавий сірий колір. Тут це церакот, покриття стійке до подряпин, ударів, приклад та цівка теж виконані в цьому кольорі. Мені дуже подобається. А так, це звична нам Breda B12i, яку дуже багато спортсменів використовують в практичній стрільбі. Зручна, надійна, має ось такий підйомний цілик на планці для стрільби кулею. Знову ж таки, хтось використовує, хтось ні, але для початківців це дуже корисна функція. Теж в комплекті йдуть дульні звуження, не такі гарні, вони внутрішні, але комплект буде. Органи керування теж збільшені, кнопка скидання затворної затримки, рукоятка зведення та запобіжник. Зараз я спробую виконати кілька вправ і подивимось, як вона покаже себе. Перша вправа – це буде стрільба в статиці, тобто 6 пострілів по металевим мішеням, перебіжка з дозарядкою, стрільба по 6 керамічним мішеням. І друга вправа, моя улюблена, стрільба в русі. Тобто я буду робити всі постріли і заряджання, рухаючись, без зупинок. 6 пострілів по металевим мішеням, 6 пострілів по керамічним. А тепер висновки. Це все та ж сама спортивна рушниця Breda B12i, але нового покоління і в новому вигляді. Якщо ви шукали рушницю для практичної стрільби, запрошуємо вас в мережу магазинів Ибис, щоб ви її могли там подивитися, покрутити в руках, вкластися і, можливо, придбати. А після придбання обов'язково запрошую вас на тренування до мене або до інших інструкторів. І, як завжди, запрошую вас в мій телеграм-канал, там я для вас щось розіграю. До зустрічі!
Оце діра.
Отвір. Костя, кулі роблять отвори.